Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла.
Малюкам, які витанцьовують під «Я лисичка, я сестричка» від року до двох. Це група раннього розвитку дітей у першому садочку Калинівської громади. Вже майже місяць, як вони відвідують дошкільний навчальний заклад, розповідає директорка Віталіна Сапунова.
У нас є дві групи, і в кожній групі по десять дітей. В черзі є на сьогоднішній день чотири.
У Даяни період адаптації до садочка. Відвідує його четвертий день. Поки, розповідає мама Яна, одна проблема – забрати малечу додому.
Їй рік і дев'ять, і вирішили ми в садочок прийти через її комунікабельність. Вона завжди дуже тягнеться до діток і їй дуже цікаво з ними. Тому вчора ми, коли йшли додому, Даяна плакала, що ні, вона не піде, йшла з вихователькою назад.
Варварі рік і місяць, в садочку вже практично адаптувалася, ба навіть більше починає робити самостійні кроки, розповідає вихователька Неля Черкас.
Повзає коло всього, встає, ходить, піднімається, але самостійно не ходить. Ось тільки перші кроки починає робити. Ось зараз ми їй покажемо, як вона піде до столика. Да? Давай покажемо. Давай. А, молодець.
Тато та мама Даміра військові. Мама Іванка каже, дуже чекала відкриття груп раннього розвитку. Син не посидько, і поки він в садочку, може хоч якимись справами зайнятися.
Чоловік зараз воює, бабушок, дідушок близько немає, і я взагалі сама. Ми по чуть-чуть ходимо, по годинки, по дві, але так то досить усе хорошо.
Для малюків, які залишаються на грудному годуванні, передбачена окрема кімната.
Тут у нас облаштоване місце для годування. І груддю, і ложечкою тут годують діток, так.
Олена Лютікова, вихователька із вісімнадцятирічним стажем, зізнається, з такими маленькими перших кілька тижнів було важкувато. На третьому вже починає організовуватись колектив.
Такі маленькі дітки іграшки не складають. Але їх можна заохотити, ідемо складати кубики, і вони всі біжать. Ідемо гратися кульками, і вони беруть. Беремо машинки, вони беруть там. Отак організовуємо.
До таких клієнтів потрібен індивідуальний підхід, багато терпіння і любові, каже директорка сьомого закладу дошкільної освіти міста Калинівка Ірина Соколовська. З ними домовляєшся через взяти на ручки, улюблені іграшки та з допомогою батьків.
Різна адаптація у цих дітей. Вони по-різному звикають до дошкільного закладу. Є такі діти, що таке враження, що вони тут у нас родилися, і вони наші вже були ще раніше. А є, що важко звикають. Працюємо над індивідуальним підходом, працюємо над адаптацією. Звичайно, важко, ми хвилюємося, батьки хвилюються, але допомога батьків і взаємодія, все буде добре.
До відкриття груп раннього розвитку в дитсадках готувалися, розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради Галина Фурман. Закупили спеціальні меблі без гострих кутів, лише крупні розвиваючі іграшки з якісних матеріалів, ігрові майданчики з гірками, гойдалками, манежі, сухі басейни, а ще горщики. Кошти виділили з бюджету громади.
З першого серпня ми набрали в першому і сьомому садочку такі групи раннього віку з року до двох. Це, якщо разом, це більше тридцяти п'яти діток. Це були звернення батьків. Якщо будуть бажання батьків, то ми будемо переглядати і, можливо, таки буде більше.
Тим часом у сьомому садочку час обіду. Харчують малечу тричі на день. Починається все з одягання індивідуальних слинявчиків. А потім всі вільні дорослі в садочку приходять допомагати. Це, каже Ірина Соколовська, поки малеча адаптовується. Далі привчать їсти самостійно, хоча дехто вже добре справляється. Поїли, можна й поспати. До тихої години тут теж підхід індивідуальний. Але за п'ять-десять хвилин дві виховательки та няня вклали всіх десятьох. Кого заколисали на руках, кого на подушці, а хто вже самостійний і сам заснув. Ольга Орел, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.